Що ти даєш своїй дитині?
Є суп з вермішелькою.
Для мене це не про здорове харчування. От такі макарони за 3 копійки, які там вже розкисли, вони себе так не ведуть.
Це твердих сортів. Переварила.
Дороговалютні макарони, які вже там як медузи. А що це тут таке?
Вже не пам'ятаю.
Це що, ще один суп?
А я, знаєш, забула про той суп і приготувала ще.
Ти забуваєш, що в тебе в холодильнику?
Да, забуваю. І буває, що і котлету дістаю, а вона вже з плесенью.
Тут одуріла навіть я.
Знаєш, я творча людина, тому у мене хаос і на роботі, і в холодильнику теж.
Нема бажання, ліньки. Для тебе в пріоритеті копатися в пазлах – це ненормально.
Робота.
Я не про ідеальну чистоту, але безлад в холодильнику це шокувало з приводу того, що це саме небезпечно для дитини.
Настя, для чого тобі стільки їжі?
Для мене важливо, щоб дитина харчувалася збалансовано і по графіку. Кожних 3 години дитина має поїсти.
Кожних 3 години повинна їсти немовля. Дитині, якій 8 років, не потрібно
Ростущий організм, вона потребує поживні речовини, про які ти, напевно, і не чула, Вікуся.
У 8 років дитина вже сама здатна розпізнавати сигнали власного тіла і змушувати її їсти попри бажання – харчове насилля, що в майбутньому може призвести до проблем із травленням або розладів харчової поведінки. Утім, звісно, їсти раз на день – це ненормально і свідчить про проблеми зі здоров'ям. Або ж насправді дитина впродовж дня перебивалася дрібними перекусами, тому і відмовлялася від повноцінного прийому їжі. Аби дитина їла із задоволенням, варто все ж змалку привчати її до режиму дня, збалансованого харчування та активного способу життя.
Вже дуже хочеться познайомитись з твоєю донькою.
Дівчата, вона вже повернулася зі школи, і вона вас там в кімнаті своїй чекає.
Дитяча мені сподобалась. Видно, що це простір дитини.
якісь коробки, якісь пазли, якісь книжки. Це гори оцього безладу, порохами воно там все попривалено. Привіт!
Привіт.
Це моя донечка Яся, їй 8 років.
Дуже красива, дуже світла дівчинка.
Я її розвивала з народження ще.
Для того, щоб вона знала матеріал не на свій вік, а трішки раніше. Наприклад, олівець вона вміла тримати ще в 1,5 рочки, а ось дітки тільки починають з 3 років. Володіння ножицями доступно для дітей від 2 років, а я вже в рік і 7, наприклад, дала, спробувала, їй зайшло. І це все завдяки мені.
А що їй змінилось для цієї дитини від того, що вона тримала ножниці в рік і 7, та хоч і в 5 вона почала їх тримати?